Громадянине Янукович, з вами розмовляє Олег Левченко. Громадянин України, виборець. Ні, я не розмовляю з вами як з президентом. Моїм президентом ви ніколи не були і не є. Мого президента ви запроторили на сім років за ґрати за вироком найганебнішого в новітній історії України судилища. Але, як платник податків, як людина, на чиї гроші ви будуєте царські палаци у вкраденому в народу Межигір'ї, вертолітні майданчики і золоті унітази, я маю повне право спитати з вас за кожну копійку і за кожен крок, зроблений вами на узурпованій посаді голови держави. На жаль, неповні два роки вашого правління показали, що ви тягнете мою країну у прірву. Ви призначили на ключові посади упиря Азарова, україножера Табачника, бандита Могильова. Більше року незаконно утримуєте за ґратами Юрія Луценка. Судилище проти Юлії Тимошенко в усьому світі по обидва боки океану визнано найганебнішим за двадцять років в історії України. Ви усвідомлюєте, що вам за всі ваші вчинки доведеться відповідати. Інстинкт самозбереження підказує вам, що час розплати неминучий. Ви намагаєтесь ставити паркани навколо Верховної Ради, навколо вашого маєтку в Межигір'ї, намагаєтесь відгородитися від народу допомогою бійців Беркуту. Але останні події показують, що паркани ламаються, мов сірники. Не стане винятком і ваш паркан в Межигір'ї. А міліція, яка давала присягу служити народові, а не вам особисто, ніколи не стане стріляти в своїх батьків, сестер і братів. Ви – прикра помилка на шляху історичного розвитку України. Але помилки треба виправляти. І цього разу ми не схибимо. Вас звільнено. Забирайтесь геть.